Найбільша посилка в моєму житті двадцять сім кілограмів. Я реально тащив її додому і відчував вже на собі своїм тілом всю цінність цього, що мені приїхало. І це дійсно сама запашна посилочка. Бачите, такий банановий ящик, він прям дуже велетенський. От, і що тут знаходиться, друзі? Що тут знаходиться? Що я міг таке важке замовляти? А дуже цікаві речі, друзі. Це все повністю з Індії. Я замовляв у відданого вайшнава, тобто це людина релігійна, яка сповідує Господа, і максимально совісні люди знаходяться саме в цій релігійній конфесії. Я дуже їх поважаю, і для мене відносини з людьми дуже важливі. От, а якщо ще людина <laughs> в відносинах з Богом знаходиться, це взагалі пушка, друзі. Це спеції. Цей магазин на ринку з дев'яносто дев'ятого року. Людина, яка мені це відправила, вона вже більше двадцяти років взаємодіє з спеціями і знає про них просто все. Тому, друзі, поїхали. Це такі перчики. Ось. Перці різнокольорові, прикольні. Ух, це що таке? Прямо кирпіч такий. Ого! Оце я щось замовив. Це схоже на куркуму. Вже багато <laughs> найменувань замовляв. І я обов'язково залишу в описанні контакт людини, з якою можна зв'язатись. І якщо ти реально застосовуєш в своєму житті постійно спеції, кунжут, якісь горіхи, я прям рекомендую зробити таку закупку, тому що оцей весь велетенський ящик мені обійшовся трошки більше, ніж в три тисячі гривень. Якби я в наших магазинах, е, роздрібних замовляв, мені б це все вийшло мінімум в десятку, так що я дуже сильно зекономив. І отут прямо дуже багато, дуже схоже на паприку, але я не впевнений. Ну, прямо кіл точно є, може два. Опа, і тут ще таке велетенське. Поїхали далі. Ого! Це в нас імбир мелений. <laughs> Ого, дивіться, скільки імбира. Ого, друзі! Це реально пушка. Пушка. Імбир. Оце на все життя мені, мабуть, його вистачить. Так, далі що у нас? Сабджі масала. Суміш спецій сабджі масала. Індійський рецепт. Ух, оце да. Оце да. Щось дуже і дуже прикольне. Далі. Далі у нас оце щось таке не супер мілке. Я не знаю, що це, але по запаху дуже цікаве. Знаєте, як ніби якийсь мелений чай, щось таке цікаве.
Ух, оце пакетос. Подивимося, що в ньому. Друзі, я це понюхав, прямо аж б'є в ніс, і це щось гостре. Можливо, це паприка гостра або карі гостра, хоча ні. Карі не такого кольору, ну щось прямо гостре. Ось що є таке. Багато. Дуже багато. О, оце вже куркума. Ого! <laughs> Оце куркума, друзі. От такі закупочки треба робити. Дивись, який колір. М-м, це воно ще трошки... А, ось, ось, ось справжній колір. Клас. Так, ну оце схоже вже на сунелі. Да, оце хмелісунелі. Один кілограм <laughs> хмелісунелі, друзі. Я таких об'ємів ще ніколи не бачив. Не тримав їх в руках. Ммм, дуже запашна. Дуже запашна прям. О, друзі, це знають всі. Це, друзі, мак. Мак я їм кожного дня, дуже мені це подобається. Мак. Далі в нас оце теж щось таке розсипне, як хмелісунелі. Я декілька видів хмелісунелі брав, можливо, це теж він. Ммм, слухай, це прямо м'яткою пахне. А, ммм, м'ята якась. Ментолова. Ого, це що таке? Прямо як буряк кольором. Що це таке? Я реально не знаю, що це все таке. Ніби і замовляв, якісь позиції відмічав. О, а що приїхало? Ще треба розбиратися. Звіряти з списком. Щось написано тут? Трошки щось сипеться. О, це да, щось прикольне. По запаху. Ну, слухай, не знаю, от взагалі не зрозуміло. Це в нас сванська соль. Сванська сіль. Це сіль з спеціями, дуже цікава штука. До речі, тут багато видів солі, це теж може бути соль. Ммм, сванська сіль дуже цікаво пахне. Ось вона прямо, прямо тут травки такі. А це точно така крупнозерниста, дрібниста кам'яна сіль гімалайська. Оце клас. Ось це в нас дуже таке легеньке. Ех, що? Суміш спецій шахі бір'яні масала. Це ще одна масала. Склад: чорний кардамон, кориця, чорний перець, кардамон, гвоздика, червоний перець чилі, кумин, коріандр, куркума, мускатний горіх, гірчиця, кмин, листя пажитника. Прям дуже такий класний списочок. О, а оце насправді це най...
Те, що я хотів більше всього, це сіль копчена. Копчена сіль. Дуже смачна штука. Страви з такою солью, незвичайною, дуже смачні. Далі у нас паприка копчена. Дуже люблю таку штучку, паприка мелена, копчена. Це, це дуже смачно. <laughs> Друзі, а ось це. А ось це у нас кунжут. Кунжут білий. Вау! Дуже люблю кунжут, дуже класний виразний смак всього насіння. Їдемо далі. А оце схоже, що це якийсь подаруночок, бо я такого не замовляв. Це щось, щось дуже цікаве, на шампунь схоже, може це якесь масло, не знаю. Буду переводити, дивитися, що це, що воно таке. О, щось ще. Якісь пластинки. Теж не знаю, що це. Далі, Нафі Gold. Нафі Gold, я не знаю, що таке Нафі Gold, якщо ти знаєш, напиши в коментарях. Все з Індії, все дуже якісне. О, да! Це не батон, друзі. Це насправді рожева сіль, дуже незамінна штука на кухні будь-якої господині. Це набагато краще, ніж біла звичайна сіль. Ух, а це схоже, що карі. Це схоже на карі, я дуже люблю цю спецію, використовую її, ну, прямо кожен день. І останній, останній гість. Фух, це схоже знову на якусь сіль, типу сванської солі, ну прямо якісь травки. М, знову ментолом пахне. Прикольно, прикольно. Друзі, ну це все. двадцять шість кілограмів спецій, трошечки, да, не все спеції, є трошки кунжуту, мака, але от ну реально двадцять чотири кілограми спецій, отак вони виглядають.